Найстаршому учаснику 62 роки. Усе життя займався боксом та інших тренував. Тепер вирішив спробувати себе у новому спорті. Як виявилось, може втерти носа і декому із молоді.
Кулачок завертати, жорсткий кулачок, плече розслаблене, повністю самому розслабитися, але рука має бути желізною.
Гамселити по груші можна руками, ліктями, ногами. Вона має бути знерухомленою, і робити до неї слід лише один крок. Помноживши прискорення на масу мішка, дізнаємось силу удару.
Треба вдарити конкретно, напевно, якусь певну точку, знаєте. І воно також залежить, як попав, чим попав.
250.
Бо це новий вид спорту, ніхто не пробував перший раз, і через то, напевно, і вийшло менше.
Аби не травмуватись, обов'язково слід затейпувати, себто забинтувати кисті.
Косой это более
Косе тейпування – це професійний спосіб бинтування. Воно укріпляє фаланги пальців. Фіксується обов'язково великий палець, бо існує велика ймовірність травми. Коли ти не докручуєш кулак, суглоб може вилетіти.
За місця на п'єдесталі змагались і аматори Котигорошки, і професіонали. На ринг виходили кікбоксери, каратисти, ватерполісти. Цей майстер бойового гопака без особливого напруження вибив понад півтонни.
630, ну, задоволення, попробував силу удару, відчув, як, ну, всю силу свою, як я міг вдарити.
Займається саме цим видом спорту.
А так задоволений, що попробував.
Тепер організатори хочуть офіційно зареєструвати новий вид спорту.
Залишилось лише формально, скажімо так, пройти певну процедуру для визнання Міністерством спорту нашого виду спорту.
Марічка Думич, Олег Кухар. Головні новини Львова.
637 кілограм.